Навчання наших міських голів того досвіду, якого має Німеччина в цілому, зокрема Баварія.
Фонд Ганса Зайзеля здійснює свою діяльність на Львівщині в трьох напрямках: пропонує свій досвід щодо розвитку малих міст, акцентує на важливості роботи правоохоронних органів та запрошує українських студентів на навчання.
Aber wesentlich war, dass wir vor vielen Jahren schon begonnen haben, begabte Studenten der Universitäten in den Ländern zu fördern.
Важливий момент того, що ми починали нашу діяльність з підтримки обдарованих студентів з України.
Und das drückt dann einfach das Interesse der Hanns-Seidel-Stiftung aus, dass wir Steuergelder finanzieren.
Це ще раз підтверджує інтерес фонду Ганса Зайзеля, що ми підтримуємо обдарованих людей. По такій програмі вже чимало львівських студентів отримали освіту в Баварії. Колишній стипендіат ділиться своїми враженнями.
Це є великі і широкі можливості для тих, хто ставить перед собою якісь певні високі цілі, і цим людям дають усі можливості для того, щоб до цих цілей іти. Це є можливості найширші, починаючи від навчання в університеті міста Munchen, закінчуючи стажуваннями в баварському парламенті, наприклад. Це може бути також навчання в Hochschule für Politik, в вищій школі політиці.
Інна Тафійчук, Зиновій Чупойдало, Вісник.
Але закінчили.